Продається охайний житловий будинок, розташований у самому центрі села Коржова Черкаської області. Це гарний варіант для тих, хто шукає тишу, простір і зручний доступ до міста. Будинок цегляний, збудований у 90-х роках. Дах накритий шифером, конструкція міцна, будівля без тріщин і протікань. Загальна площа становить 50 метрів квадратних. У ньому дві окремі житлові кімнати, кухня та коридор. Приміщення сухі, світлі, з простим, але доглянутим ремонтом. У будинку тепло і затишно, підлога рівна, з новим покриттям, а стелі та стіни вирівняні, поштукатурені. Опалення в будинку пічне, електрика підключена, працює стабільно, є лічильник. Вода з власної криниці, чиста, придатна для побуту та пиття. Особливої уваги заслуговує двір і прилегла територія. Земельна ділянка велика, 46 соток. Територія повністю огороджена новим капітальним парканом з металопрофілю, який додає відчуття безпеки. У дворі розташовані господарські будівлі для ведення господарства. Справжньою родзинкою садиби є фруктовий сад. На ділянці висаджено 66 молодих дерев, серед яких є яблуні, сливи, груші, черешні. Дерева вже плодоносять, даючи щедрий урожай у сезон. Розташування будинку дуже зручне, він знаходиться прямо на центральній вулиці села, до якого веде асфальтована дорога. Усього за кілька хвилин пішої ходи зупинка транспорту та місцевий магазин. Транспортне сполучення зручне, до Умані близько 20 хвилин їзди хорошою дорогою. Ціна 5500. Більше інформації за номером телефону власника. Ціна не остаточна і обговорюється під час перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.